Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз ми поговоримо про ціни на новенькі міні-трактори і їх характеристики. Перший міні-трактор — це Jinma джі ем ті чотириста чотири сі ен. Ціна десять тисяч триста доларів. Двигун ка ем чотириста дев'яносто ве те на сорок кінських сил. Рідинне охолодження. Колеса невеликі, редукторний стандартний міст, але трошки більшої якості, ніж у Кентавра. Висока вихлопна кабіна, бачимо, є фільтр, є опалення. Навісний механізм витримує п'ятсот п'ятдесят кілограмів, є розетка для причепа, два гідровиходи і вал відбору потужності в захисному кожусі. Компоновка вдала, є гаки для того, щоб щось зачіплювати, і буксирувальний, буксирувальне вухо. Перейдемо в кабіну. Є в нас підножка, люк, магнітола, опалення, додаткове світло, доволі ущільнена, ка пе пе між ногами чотири плюс один на два. Далі йде Кентавр з ціною дев'ять тисяч п'ятдесят доларів. В ньому встановлений такий же двигун, як і в Джинмі, однодискове щеплення, така ж резина, є комплект противаг, передній редукторний міст трошки слабший, кабіна з оглядом триста шістдесят, навісний механізм на п'ятсот п'ятдесят кілограмів, два гідровиходи, але трошки бідніше, не як бідніше, немає щитка на вал відбору потужності. І, в принципі, все. Також є розетка для причепа і буксирувальне вухо. Кабіна у нас з опаленням, без люку, також стоїть штатна магнітола, якщо когось цікавить, є вентилятор. Сидіння і салон краще, ніж в Джинми, бо й ка пе пе збоку і сидіння на подушці. Тепер міні-трактор Ката ка е чотириста чотири. Ціна триста сорок тисяч гривень, передній редукторний міст портального типу, тобто високий і доволі потужний, як майже в де те зе. Також комплект противаг. Движки в них ідуть свої, чотирьохциліндрові заводу Лайдонг. Також є компресор, тобто пневматичні гальма і пневмоконектори ззаду. Навісний механізм може витримати до тонни. Напишіть в коментарях, хто знає точну цифру, бо ніде не вказано. Два гідроциліндри і трьохсекційний гідророзподільник, тобто можна чіпляти навісне обладнання, що переднє, що заднє, фронтальний навантажувач, ще що завгодно. Також є реверс і досить круте сидіння, і ще й маленький козирьок вкинули. І де ве п'ятсот чотири ес де ікс на великих колесах. Тут також стоїть чотирьохциліндровий двигун об'ємом більше трьох літрів.
Компресора немає, але і ціна відповідна. десять тисяч п'ятдесят доларів. Справді добрий трактор. В ньому також стоїть посилений міцний передній міст, який витримує цих п'ятдесят коней, п'ятдесят коней чесні. Також є рівний пол, трьохсекційний гідророзподільник, навісний механізм з двома циліндрами і одним всередині, класним обладнанням. Погляньте, як підігнані всі деталі, як продумана конструкція. Також маємо реверс, підвісні педалі, додатковий прогрів двигуна перед запуском. Трактор справді хороший зробили, але ціна, як бачите самі, яка. Наступний у нас іде Скаут Т п'ятсот чотири С. Є такий з кабіною і без кабіни. З кабіною коштує дванадцять тисяч чотириста доларів, без кабіни дев'ять тисяч двісті доларів. В ньому стоїть чотирициліндровий двигун, без турбонаддува, є компресор, пневматичні гальма, пневмоконектори для причіпа, бак на цілих тридцять літрів, великі колеса, потужний передній міст. А де ж вони зекономили, спитаєте? Зекономили вони, в принципі, в салоні і оздобленні. І на всяких таких дрібних елементах, тобто ел ка пе і тому подібне. Навісний механізм також має два циліндри ззовні і один всередині, всі необхідні причепи. Кабіна у нас іде з люком, з опаленням, без кондиціонера за таку ціну. Є вентилятор, додаткове світло. Рульове регулюється, підвісні педалі і реверс. І останній у нас Кентавр сто шістдесят б дев'ятої генерації. Двигун джі ді шістнадцять на шістнадцять коней. Що в ньому не так? Давайте відразу. Не так в ньому то, що генератор встановлений над колесом, а не під капотом. Тоді рульове потрібно постійно обслуговувати, бо буде скрипіти жахливо. Мотоблочна коробка є мінусом такої техніки, але ціна. Потрібно слідкувати, щоб не їздити на блокіровці і тому подібне. Одноточка в нас, бачите, шків у зручному доступі, це плюс. Можна знімати, надягати ремені, три плюс один, коробка, є повишені, понижені, гідророзподільник з плаваючим режимом. Ось, в салоні міста небагато, ну і звичне розташування.